Друзі, вітаю! 30 червня, слава Україні! І так, ми працюємо. Я вирішив вам зняти відео, так як періодично задаєте одне і те же питання стосовно, яким маркером користуємося. Ми кожен рік, мабуть, знімаємо такі відео, ну і періодично завжди є люди, котрі цікавляться. Ми користуємося звичайним маркером для мітки маток. Не знаю, якщо бути відвертим, чи він предназначений саме для цього. Тут читаєте, тут прям конкретно бджолиня намальовано, котру треба мітити. Для чого ці маркера, хрен його знає, але, скоріше за все, для таких якихось нужд. Із всіх наявних маркерів пользуємося вот такими тонкими, так як їх є два види. Одні є товстіші, одні є тонкіші. Ми користуємося тонкішими. На наш погляд, нам кажеться, що його вистачає трошки на дольше і чуть-чуть скоріше сохне краска, ніж в тих маркерах, котрих товстіше сам стержень. Чи то візуально так нам кажеться, чи то по-справді, ну, все рівно. Ми навчилися таким. В ньому теж є якісь недоліки, так як якщо, грубо говоря, брати краску, от можна тут наглядно подивитися, якщо взяти якусь краску, не якусь краску, а якщо мітити і якраз ви тільки налаштували маркер для мітки, на кончику краски, ну, жирна капля, грубо говоря, і ви помітите, зазвичай вона, скажімо так, ну, потребує якийсь термін для висихання. А не завжди він є. І, звичайно, що після того, як ви помітили, пару раз подули на матку, звичайно, що кладете її в кліточку. І деколи от є така незручність. Впливає на що? Ну, ні на що по великому рахунку не впливає, так як <clears throat> ну, все рівно, візуально така є проблема. Ну, от бачимо, оця матка заходила, скажімо так, грудкою об кришечку не вперлася і не залишила ніяких слідів. Краска після чого висохла, і все по великому рахунку добре. У цій теж не було цієї проблеми. Ну і у цій теж не було цієї проблеми. А все рівно от попадається десь і такі випадки. Або спішив, або дуже жирна краска. Ну, тут теж бачимо, але тут вже, виходить, на дно вона вперлася. Давайте перевернеся, якщо перевернеся.
Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Ось такий інструмент. О, перевернулося. Бачимо, що теж якусь краску вона залишила на дні. Трішки навіть і на крило краска передалася. Ну, по великому рахунку, отак це виглядає. Так що, друзі, в будь-якому випадку кожен із нас користується хто чим, хто маркерами, хто навіть краскою до сих пір, хто за палітки мітить. Все має право на життя, хто кому як удобно, у кого який метод роботи, у кого які, скажімо так, матки для різного призначення, і вони потребують різних міток. Ми вже стараємося виводити доступних маток користувацького для користування звичайного, і не бачимо надобності удержати собі вартість за рахунок мітки в виді апаліток і тому подібне. Так що, друзі, мітимо маркерами. Показав, який, є отакі недоліки, щоб ви знали. Деколи навіть є так, коли в началі практики. От, наприклад, цього року ні разу так не було. Але деколи є такі випадки, що от ви налаштуєте маркер для роботи. Хто не знає, як його налаштовувати, я ж і не сказав. Його потрібно пару раз нажати стержнем. Ну, от, бачимо, да, сліди після цієї роботи. Пару раз нажати стержнем ну, внутрь. Це виходить, о, зараз бачимо, як він налився краскою. І якщо от зараз його не витерти, а почати мітити матку, звісно, що вона затече матки і на голову, і на все, на що тільки можливо. І, звісно, таку матку потім треба буде викинути, так як ви її просто-напросто тим самим привели к негодності. Так що і таке бувало в практиці. Ну, наприклад, цього року не раз так не було, так як вже <laughs> не допускаються таких помилок. Но періодично, звісно, що є. От нажав, не замітив, або попросив своїх помічниць нажати, бо руки були зайняті. Вони нажали, забув, до матки подніс, капля, бух і все. Так що, друзі, в будь-якому випадку є якісь і незручності в цих маркерах, але все рівно при всіх незручностях це самий бистрий, самий простий, самий енергонезатратний метод для цієї роботи. Так що, друзі, ось такий маркер, ось така робота. Кого цікавило, відповів. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!